Чуєш, Анжела?
Чувак.
Німий хоче, щоб ти йому зробила масаж.
Можна?
Закінченням.
<laughs>
Як піти школі.
І я такі масажі не роблю.
Починається від масажіння ручок.
Помасажуй дідові.
А там закінчення, що треба робити? Два пальці зарядила.
Він пустив.
Він кайфанув.
Анджела, запроси діда на капучино вже нарешті.
А. Запрошу.
Запроси її, німий скаже: дід, я їду з тобою. Він ж хоче більше їхати, ніж я.
<laughs>
Та?
Ну.
Та німий?
Та я би хотів поїхати.
Ти ж давно плануєш до неї заїхати, ні?
Так.
На ту каву. Без кави.
Особливо, коли бухий. О, він би тебе порвав, Анжела.
Та якби.
Так. Та він не раз і ми пили, він каже, так би ту Анджелу ти мені подобається.
Ну.
Коротше, ж ти, Анжела, знала, німий тебе реально кохає. Ну так, типа, трошки менше, можливо, коли Мар'яна є. Мар'яна більше трошки, знаєш, але коли її нема, то він тебе більше кохає.
Так що приїжджай якось тут.
Особливо, коли бухий, не, старий?
А там.
Він з свого профіля не злазить.
Я вже всі стіни побілив.
Та?
Ну, а я. Що, ти знов цілий день спала і зараз будеш не сиділа?
Давай вгадаємо.
Та я лягла десь в обід.
І знов проснулась тільки що, да?
Та ні, я вже давно встала.
Ясно, ясно. Що, Анжела, Новий рік з нами чи ні?
Новий рік. Дома.
Сама?
Та.
Що, Макс? З сусідами.
Може.
Треба, щоб ти до німого на Новий рік приїхала.
Під ялинку.
Дякую.
З Санта-Клаусом.
А Мар'яна так дивиться. Мар'яна вже ножик тримає.
Мар'яна. Та Мар'яна.
У вас як?
Що, Анжел, може ти компанію скласти на Новий рік?
Три рази, три рази.
У вас як справи?
У нас
Помаленьку. Тебе як?
Я думав, що двоє всі.
Ну, може бути, дякую.
Що ти робиш кожен день?
Стрімлю. Та нічого там.
Чотири сімерки, то я звідки знаю, який я там розмір.
Дякую.
Він знає, він все знає.
Це знає, лапав не раз Анжелу.
А що це?
Та він лапав не раз Анжела
Так.
Розмір?
за її розміра.
Де ти йдеш?
В гості до тебе.
До кого? До мене?
Ну.
Ну, та ти знаєш, де я живу, то приходи.
Що
<laughs>
Приходи спокійно, без хвоста.
Що-що?
Але без хвоста.
Якого хвоста?
Щоб ситуації не було.
Якого хвоста?
За собою нікого не приведи.
А!
Поки дойде.
Ну.
Або хоч попереджай.
Ну,
Хм-хм-хм. Та з тебе от і поговорив. Як в тебе настрій?
в мене може бути.
Що нині їсти варила?
Я то нічого.
А що їла сьогодні?
Що? Голодуєш?
Тоже нічого.
Понятно.
Як так?
В туалет ходиш?
<laughs> Ну,
<laughs> Де твої коліжанки, що на тебе вже не приходять?
так я до них приходила.
Ага.
Та хай тепер до тебе трохи приходять.
А ти звідки знаєш?
А поки маю можливість заливати до неї.
Що ти таке?
В мене є Мар'яна.
Та не Мар'яна.
І зразу Мар'яна дивиться, а та ти якби не знає, так знаєш?
Ну.
Що думаєш, то ж ти 20 тисяч, то не той? Слухай, ну.
А схоче баба виграти, то виграєш, є Мар'янка чи нема. Не хочеш, щоб зараз до тебе Миколайко приїхав?
Що ти?
Ну, що ти чекаєш?
Приніс тобі подаруночок?
Так.
Джінго Белса?
Дякую.
Ну то що?
Не хочеш Джінго Белса?
А, ти за свій Jingle Bells базариш, старий?
Та дядя.
Я щось взагалі не шарив, за які ти Jingle Bells говориш.
А ти, Анджела, ж зараз на якійсь другій квартирі, не ті, що коли жила, правда?
Ну, я сама живу.
Та я поняв, що сама, але ти перш на якійсь інакше вроді жила, ні?
Ні. На цей?
А, я, значить, переплутав.
Hello, baby, hello.
Hello, baby, hello.
Ого.
А до мене так не кажеш.
Братва, X3.
Знаєш, що це означає взагалі?
X3, братва.
Що-що?
Давайте, давайте, відтримаємося, команда.
Знаєш, що це означає?
Hello, baby.
Привіт.
Що?
Ну, привіт, котику.
Малиш, привіт, малиш.
Що ти їш?
То я не їм.
А що таке?
То хомячки.
Да.
Льолік, братик, дай.
А що таке?
То хомячки.
Маєш хом'яків?
А?
Маєш хом'яків?
Так.
Покажи.
Зараз.
Сука, хлопа треба в хаті мати, не хом'яків.
Кого?
Ага.
Хлопця в хаті треба мати, а не хомяка.
Німого, наприклад.
Зараз.
Угу.
Файний, файний.
То два там.
Спасибо.
Давно ти її маєш?
То.